Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. першого березня на аеродромі Дебрецен Угорщина знову пролунали вибухи поблизу військових ангарів, які передають місцеві телеграм-канали. Там зберігалася партія військового обладнання, яке в обхід санкцій через треті країни повинен був бути відправлений у Москву. Хороший такий союзничок НАТО Орбан. Не правда ж, інформація перевіряється. В той же час влада Угорщини цілеспрямовано майже щодня пробиває дно своїми заявами і йде на загострення стосунків з Україною, демонструючи, що вона є п'ятою колоною Кремля. У Є С пише телеграм-канал «Інформнапалма». Якщо Україна впаде, ми претендуватимемо на Закарпаття, пише Олена Кудренко. Готові вийти з НАТО, кажуть. Для довідки, на кінець дві тисячі двадцять першого року Збройні сили Угорщини налічували двадцять сім і вісім тисяч військовослужбовців, плюс двадцять тисяч резервістів. Сухопутні війська налічують десять і сорок п'ять тисяч військовослужбовців, котрі зведені у дві механізовані бригади – бригаду сил розвідки та бригаду сил спеціальних операцій та інші частини. На хвилиночку, Україна зараз четверта армія Європи, в яку вливаються міжнародні гроші, збереження державності якої є важливим для більш серйозних членів Є С, ніж Угорщина. Задля виробництва зброї, для якої стоять у черзі безліч бажаючих підприємств, там щось і в Румунії чутно від однієї з партій, що не при владі зараз, або вони грають на публіку, або зашорені в своєму нерозумінні, що таке Україна зараз. Росіяни, яких навіть не дев'ять мільйонів, півроку намагаються взяти село Синьківка на Харківщині, село, в якому до війни проживало триста вісімдесят дев'ять осіб. Куп'янський район, Харківщина, згадаймо ДАП, двісті сорок два дні під натиском начебто второї армії міра, лівий берег Дніпра, Херсонщина, плацдарм, з якого вони ніяк не можуть нас вибити. Героїчні бої в самому пеклі на землі насправді до сліз, бо був колись справжній рай Бахмут, Авдіївка, Вугледар тощо, де наша армія перемогла тисячі бажаючих отримати наші землі, коли Україна падет. За перші п'ять тижнів дві тисячі двадцять третього року росіяни понесли втрати більші, ніж в перші тижні повномасштабного вторгнення. А хтось читав, як росіяни п'ять днів не могли взяти елеватор, де засіли наші бійці, так і не взяли. Угорщина крива качка у складі Євросоюзу, недосконала на своїй демократії, слабка в своїй економіці країна, яку колись з жалості взяли за комір та почали тягнути до болота до нормальних людей. І потім цей брудний політичний шантаж, яким всі ці роки керується Орбан, неспроможний існувати без того, щоб його не купив дехто гниліший, авторитарніший та насправді трусливіший, ніж він сам Путін. Або як повія Угорщина продається Росія, або як недорозвинений родич клянчить гроші у більш успішних економік Європи. Схоже на те, що саме з мадярами не можна розмовляти так, як з європейцями. Тут інший менталітет, інша ситуація. Мадяри, так як і росіяни, не розуміють принципів добросусідства. Стій, куди преш, було би доречніше. Граючи м'язами та надіславши якусь частку Зе Ес У до кордонів з клонами, а потім обов'язкове знання української мови на кожному сантиметрі української землі, бо ти ж або Українець, або тебе захочуть захищати проросійські фантазери з Угорщини, тобто вже захотіли, нащо ж до цього доводити. Але вони там покладаються лише на Росію у своїх клоунських заявах, бо коли Росія впаде, угорцям точно буде не до чужих земель. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.